Чому ти обрав саме цей університет?
Е, Я поступив до цього університету, тому що він, він найбільш підготовлений за такими спеціальностями, як землевпорядник та агроном. Е, У подальшому житті я хочу бути землевпорядником, і я впевнений, що цей аграрний університет імені Докучаєва надасть мені таку можливість.
Е, Вступ до університету – це крок у нове життя. Чому ти вирішила поєднати його саме з нашим університетом?
У світі існує велика кількість професій. Перед кожним випускником постає питання, в який вуз вступити, яку професію обрати. Вступаючи до Харківського національного аграрного університету, я керувалась насамперед важливістю та потрібністю професій. В моєму, е, я навчаюся на факультеті лісове господарство. В моєму, в моєму розумінні факультет е, лісового господарства – це підготовка лісничих, а лісничі це насамперед догляд за навколишнім середовищем. Оскільки навколишнє середовище відіграє велику роль у нашому житті, то неможливим було б існування людства без професії лісників.
Ти вже місяць навчаєшся в нашому університеті. Які твої перші враження?
Вступ до університету – це новий етап нашого життя. Безперечно, перші дні в університеті були стресовими. Ти не знав, що робити, як поводити себе, чим, чим займатись та як сподобатись іншим студентам. Крокуючи коридорами університету, в перші дні відчував, що це щось нове, ніби в іншому світі. Але вже буквально за місяць зрозумів, що ці стіни стали для мене другою домівкою. З перших днів відчув, що прийдеться добре працювати і забути про слово «неможливо».
Після п'яти років навчання в нашому університеті, які в тебе плани на майбутнє?
Під час навчання в університеті я отримала базові знання з агрономії, які надали мені висококваліфіковані спеціалісти. Після закінчення університету перед нами відкриваються великі можливості щодо працевлаштування, але моїми планами на майбутнє є вступ до аспірантури.
Ти вже цілих п'ять років навчаєшся в нашому університеті. Що ти можеш сказати про свої студентські роки?
Ой, студентські роки в Докучаєва це, це так круто. Е, пронавч- Провчившись тут майже п'ять років, м, ну, не можна сказати взагалі нічого поганого о, про цей вуз, е, тому що тут е, е, є різностороння підтримка від викладачів. Е, Тобто, якщо ти студент, який веде активне життя в житті університету, о, ти всіма мірами підтрим... отримуєш підтримку від деканату, від, вчи... від, прив- від викладачів, а також від студентського самоврядування і взагалі навіть від е, деяких, в частності, від ректора. О, Тут е, дуже багато вс- Різних секцій, є, на які можна ходити та отримати дуже багато всього. Дякую.
Ти провчився в нашому університеті вже п'ять років. Що тобі запам'яталося?
Ну, за період навчання в Харківському національному аграрному університеті імені Василя Васильовича Докучаєва, е, перш за все мені вдалося розкрити себе, розкрити в усіх напрямах – в спорті, на сцені, в навчанні. І разом зі своїм факультетом обліку і фінансів я ріс як особистість. Я досягав успіхів, я перемагав. Е, Позитив, згуртованість студентів та турбота викладачів створюють таку атмосферу на факультеті, що не розвиватися просто неможливо. А після закінчення університету я отримую диплом магістра зі спеціальності фінанси та кредит, який відкриває мені величезні двері в фінансах в аграрному секторі.
Ти не шкодуєш про свій вибір?
Ні в якому разі, адже е, цей університет подарував мені одне з найголовніших в житті – це кохання. І на сто відсотків, що я можу сказати, що Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва залишиться в моєму серці назавжди.
Ми любимо ХНАУ!